Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Андрій ЄРМАК прямує до США разом із своєю звичною командою, намагаючись проводити публічні і непублічні зустрічі з чиновниками Трампа для налагодження відносин з новою адміністрацією, пришвидшення голосування за законопроект щодо санкцій. Його якраз цього тижня можуть винести на розгляд. Ну я не коментую, пише журналістка Забєліна. Політолог Павло Нус підкреслював, джерела ер бе ка повідомляють про інформацію щодо візиту Єрмака до Штатів. Конкретні деталі не наводяться, але вчора Зеленський заявив, що Україна веде переговори із США щодо економічних і оборонних угод. За його словами, Україна хоче запропонувати Штатам угоди про вільну торгівлю. Це, безумовно, чітке послідовне посилення ролі і значення, а також іміджу Єрмака. Але особисто для мене залишається відкритим питання з подачі самого Андрія Борисовича, чи це спільна позиція з Зеленським, який самоусунувся від здійснення зовнішньої політики або його усувають. В будь-якому випадку це проблема. В той же час телеграм-канали «Топор помсти» пише, що Зеленський після операції «Павутина» відсторонив Єрмака від військових, а згодом взагалі відсторонить її від себе. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне: від початку повномасштабної війни між Україною і Росією відносини між політичним керівництвом країни та військовим командуванням перебували під пильною увагою громадськості. Особливої уваги заслуговують взаємодія президента Зеленського і головнокомандувача зе ес у Залужного. За повідомленнями ЗМІ, зокрема бі бі сі, двадцять дев'ятого січня двадцять четвертого року відбулася зустріч між Зеленським і ЗАЛУЖНИМ без присутності голови Офісу президента Єрмака. Це стало нетиповим кроком, адже зазвичай Єрмак був присутній на подібних зустрічах. Джерела зазначають, що зустріч пройшла в спокійному тоні, і президент повідомив Залужного про рішення щодо його відставки. Однак, за інформацією з інших джерел, зокрема «Української правди», напруженість між Зеленським і ЗАЛУЖНИМ зросла через кадрові перестановки в армії і розбіжності в оцінці військових операцій на тлі загроз національній безпеці і викликів війни. Об'єднання зусиль політичного військового керівництва є стратегічно важливим. Спільна робота Зеленського і Залужного може сприяти підвищенню ефективності військових операцій, узгодження дій та спільне планування можуть покращити координацію між політичним і керівництвом і зе ес у. Зміцнення довіри громадськості, єдність в керівництві країни може позитивно вплинути на моральний дух населення військових. Покращення міжнародної підтримки, демонстрація внутрішньої єдності може зміцнити позицію України на міжнародній арені. Андрій Єрмак, як голова Офісу президента, відіграє ключову роль у формуванні політики і комунікації, однак за деякими повідомленнями його вплив на кадрові рішення і взаємодію з військовим керівництвом викликав суперечки і напруженість. Зокрема, інформація про можливі спроби обмежити вплив Залужного, а інші кадрові рішення в армії викликали критику з боку громадськості і експертів. Опитування показують, що високий рівень довіри до обох лідерів, за даними КМІС, підтримка Зеленського становить шістдесят два відсотки, Залужного ще вище. Це свідчить про те, що громадськість очікує єдності і спільної роботи керівництва країни для досягання перемоги. Об'єднання Зеленського і Залужного може стати вирішальним фактором забезпечення ефективної оборони країни і досягання перемоги.
Спільна робота, взаємна довіра і координація між політичним військовим керівництвом є ключовим для подолання викликів війни і зміцнення національної безпеки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.